Я українка з Черкас, що на Дніпрі, батьківщині кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Змалку захоплювалася літературою, музикою, живописом. Працювала інженером-лаборантом, маю стаж 42 роки. І ось, будучи на заслуженому відпочинку, вже в похилому віці, почала писати казочки для своїх онучок. Якось вони приїхали на відпочинок із Німеччини і попросили розповісти нову казку. З цього все і почалось. Так, з 2015 року, спочатку на російській мові, бо ми тоді майже всі розмовляли російською, а потім українською, російською, англійською мовами, мною було видано 88 казочок. Ось одна із них. Вона ввійшла в нову збірку казок-оповідок. Називається «Свистулька». У одного гончара ремесло зазнало збитку. Глину купи, привези, заміси, на гончарному крузі зроби виріб, просуши, розпис нанеси, в місто на ярмарок відвези, а там ти можеш не вгодити купцю чи формою, чи кольором, чи розміром товару. От і вези додому знов, ні грошей, ні часу. Та ще ж, щоби все залишилося цілим, не розбилося. Одного разу онучок йому й каже: «Діду, а зроби мені свистульку, щоб була на пташку схожа. Я з нею буду дощик зазивати, щоб він землю поливав, рослинам силу давав на щедрий врожай». Дід і зробив, взяв малий свистульку та й пішов до друзів. Побачили дітлахи нову забавку, прийшли до гончара й собі птаха свистульку просить. Зробив гончар, всім подарував свистульки. Побачили невидану іграшку в місті, самі купці стали до гончара приїздить та гроші за свистульки платить, і на ярмарок їхати не треба. А як ще взнали, що свистулька щастя, достаток та здоров'я приносить, так не стало у гончара відбою від купців. Ось яка сила таїться в такій маленькій глиняній пташці свистульці. А в тебе така є? Отака моя малесенька казочка. Всі мої казочки коротенькі, не набридають слухати діткам, мають трішки повчальний підтекст, а декотрі чарівні. Отака історія з моїм новим захопленням на старості років. Я бажаю вам не розчаровуватися в житті, мріяти і реалізувати свої мрії.